Ладоньки. Ладоньки, ладоньки, вкладаємося спатоньки. Де за день ми побували? Що сьогодні куштували? Були в бабці дітлахи. А що їли? Пампухи, кішка Мурочка якраз зранку їх спекла для нас. А що їли ви іще? Що яєчка з сіллю. Хто ж вас ними частував? Півник наш Василько. А що пили? Молочко пряжене при кірочці. Кому за це дякували? Корівки Яриночці. Ну, а потім що робили? Хрумали горішки. Хто ж горішки ті привіз? Білочка Оришка. Що ж робили після того? Спали на перинках. Хто ж периночки збивав? Кізочка Маринка.